Рік, що минає, стрімголов летів до свого кінця. Його останні дні кружляли у повітрі блискучими сніжинками, а десь біля краю землі Дід Мороз готував свої санчата до довгої подорожі. Олені в упряжці нетерпляче били своїми копитцями по хрумкому грудневому сніжку та готувалися злетіти уверх, до північного неба, а потім пронестись над землею до самісіньких Тихоокеанських островів. Саме там, посеред коралових рифів та високих пальм, вже зачекався дідуся Мороза головний символ минаючого року – зелений удав. Гадаєте, що головний дідусь нашої планети тільки подаруночки роздає? А ось і ні. Перед тим, як їхати до малесеньких діточок, бородатий та червононосий чарівник ще встигає привезти новий символ року туди, звідки, власне, той самий рік і починає свою багатотижневу ходу по землі. Минулого новорічного сезону дідусеві Морозу довелося тягнути на своїх санчатах маленького удавчика. Зелений розбишака та бешкетник був таким же неслухняним, як північний вітер. Напевно, за цілий рік удавчик підріс, змужнішав та перетворився на дорослого, грізного та страшного удависька. Ще трохи, і дідусь Мороз примчить на санях його забирати. Та не один примчить, а разом зі змінником. Чарівник ретельно та до скрипу натирав полоззя своїх новорічних саней оленячим жиром і з тривогою поглядав кудись вглиб власних володінь. Минулої ночі її величність погода розлютилася не на жарт. Вона влаштувала в резиденції дідуся Мороза справжнісінький буран, перетворивши усе навкруги у засніжене і нескінченне покривало. Головна помічниця дідуся Мороза, його онучка Снігуронька, намагалася відшукати посеред високих снігових заметів малесенького жеребчика. Охо-хо-хо-хо. Де ж подівся той непосидючий бешкетуля? Лагідно бурчав собі дідусь Мороз, одночасно спостерігаючи за тим, як десь вдалині розвіюється красива шуба Снігуроньки, вишита морозними візерунками та сріблястим інеєм. Якщо ми спізнимося, удав дуже розлютиться. Ще й новий рік може через цього жеребчика скасуватися. Зимове небо вже стало темним, а Снігуроньці все ще не вдалося відшукати неслухняного жеребця, який мав змінити удава на його місці та стати володарем наступного, дві тисячі двадцять шостого року. Жеребчику! Гучно звала непосидючого малюка Снігуронька. Жеребчику!
Дзвінкий голос онучки дідуся Мороза гучним ехом відбивався від колючого та надзвичайно холодного повітря і в одну мить розлітався по всій резиденції. В небі вже запалало північне сяйво, і це значило, що дідусеві Морозу з онучкою та манянім жеребчиком вже треба відправлятися в далеку дорогу. Але ж як відправися, коли володар Нового року, червоний та непосидючий жеребчик, десь запропастився? Не удава ж замість нього залишати на другий термін. До новорічних санчат підбігла захекана Снігуронька. Нема того жеребчика ніде, дідусь, сумно сповістила вона. Під кожним заметом подивилася. Під кожну ялиноньку зазирнула. Навіть довелося спуститися у барліг до ведмідя. Там чомусь поряд з клишоногим спить бородатий старий козел. А ось жеребчика і сліду немає. Дідусь Мороз сумно зітхнув і похитав своєю сріблястою головою, на яку він насупив червону шапку з величезним білим бубоном, зітканим зі сніжинок. Удав точно розлючений буде. Що нам тепер робити, Снігуронька? Може, візьмемо з собою старезного козла замість жеребчика? Несміливо запропонувала вона чарівнику. Дідусь Мороз замислився, погладив величезною долонею свою довжелезну білу бороду та хитро поглянув на свою розумну онучку. Козла, кажеш? А що, гарна думка. Тим паче, що йому через рік все одно бути володарем. Але ж козлик зараз дуже великий та гладкий. Від'ївся на лісових харчах. А символ Нового року повинен бути малесеньким і нерозумним. От якби знайти десь манюнього козлятка. Ну, дідусю, заголосила Снігуронька. Де ж я тобі зараз козенятка знайду? Нам вже треба летіти на острови. Бо спізнимося. Добре, добре, погодився з нею чарівник і усміхнувся крізь пишні вуса. Нехай цей новий рік буде до чарівництва неправильним. Замість жеребчика буде керувати козлик. Та не малесеньке козенятко, а товстенний козел. Де ти казала, спить теє бородате диво? У ведмежому барлігу. Піду та й принесу його до саней. Нехай ще відпочине перед довгою працею. А ось жеребчик. Жеребчика ми з тобою потім відшукаємо. Я йому такого прочухана задам.
Дідусь Мороз тяжко ступав по снігових заметах, а на його руках дрімав білий-пребілий козел з пухнастою і довжелезною бородою. Новий символ року навіть не здогадувався, яка доля чекає на нього. Козлик тихесенько собі сопів, лежачи на руках дбайливого старенького дідуся з кудлатою бородою. Дідусь Мороз обережно поклав заступника жеребця до саней, де вже була ціла купа коробок з подаруночками, а сам сів наперед та взяв до рук поводи. Летіть уперед, мої північні рогаті друзі! Задерикувато звернувся він до оленів. Уперед, до Тихого океану. Сани з оленячою упряжжю пронеслися крізь різнокольоровий туман північного сяйва та швидко полетіли назустріч земним містам та островам. Десь далеко внизу, під пухнастими хмаринками, сяяли вогники новорічних ялинок та салютів. Однією миттю промайнув занурений у пітьму Київ, Єлісейські поля Франції, численні австрійські замки та долини Нової Зеландії, де навіть взимку виривалися з-під землі фонтани з гарячою водою. Вже всі континенти залишились далеко позаду, а санчата дідуся Мороза й досі стрімголов летіли уперед по небу. Копита оленів зі свистом розсікали розпечене повітря. Не дуже я полюбляю ті спекотні країни. Невдоволено бурчав дідусь Мороз. На що їм взагалі новий рік потрібен? Жили б вже без нього. Все одно в них снігу немає ніколи. Це, дідусь, щоб ти дуже не розслаблявся. Посміхнулась Снігуронька. А то звик тільки бурульки морозити та сніжки ліпити на своїй півночі. Санчата чарівника потихеньку знижувалися. Олені швидесенько бігли назустріч теплій воді Тихого океану, посеред якого ледь-ледь майорів Червоний острів. Вже за мить санчата дідуся Мороза приводнилися поряд із цим островом, а їхні пасажири вийшли на сушу. Символ року, що минав, зелений та дорослий удав, сидів під найближчою пальмою. На її верхівці виднілося ціле гроно напівзелених кокосів. Дідусь Мороз запам'ятав цього красунчика маленьким та нерозумним удавчиком, який за рік перетворився в довжелезного і дорослого удависька. Схоже, що невеличке запізнення новорічної команди Діда Мороза було зовсім не до вподоби символу минаючого року. Привезли жеребчика. Суворо прошипів удав. Де цей нерозумник? Зараз я йому розкажу, де рік починається. Дід Мороз невпевнено переступав з ноги на ногу, топчучи прибережний пісок далекого острова. Розумієш, удавчику? Новий рік – це час великих та маленьких див. Та взагалі-то замість жеребчика ми разом зі Снігуронькою доставили тобі на зміну бородатого козлика.
Як це так, козлика? Відразу розлютився удав. Козла не можна. Устав Нового року має чіткі вказівки про те, що удава повинен змінити на посту жеребчик. Маленький, вухастий та пухнастий. Удавчику, благав його дідусь Мороз. Кожен новий рік – це чарівний час. Тому чому б нам із тобою не поміняти пухнастого червоного жеребця на білого козлика? Знаєш, скільки він сюди їхав на моїх санчатах? То й що, виходить, все було дарма. Але удав був непохитний. Козел замість жеребця – це грубе порушення новорічного законодавства. Та якщо той козлик прийде до влади одразу після мене, планета Земля злетить із своєї орбіти. Я не можу допустити цієї катастрофи. Тому кермо влади передам лише жеребчику. Або не передам зовсім. Як це? Здивувався дідусь Мороз. А ось так. Проричав злий удав. Якщо ти, діду, призабув, то я тобі нагадаю. В уставі Нового року говориться наступне. Якщо символ Нового року не прибуває для отримання влади до символа Старого року, Новий рік скасовується. Як скасовується? Вигукнула Снігуронька. Як же так, скасовується? Дідусю. У удавчику. Да що ж то таке робиться насправді? Вся земля очікує його прибуття. Особливо малята. В нас санчата доверху забиті подаруночками. Я за минулий рік стільки нових хороводів вивчила, стільки віршиків для малечі. Не можна новий рік скасовувати. Це неправильно. Чекай-но, внученька. Не переймайся, заспокоїв Снігуроньку Дід Мороз. Зараз ми що-небудь, та й придумаємо. Чарівник розвернувся та й пішов до своїх санчат, які тихо гойдались на лагідних хвилях Тихого океану, став поряд із ними та почав щось беззвучно шепотіти, одночасно постукуючи своєю кришталевою палицею по вологому піску. Козел, який спав на коробках з подарунками, раптом заворушився, підняв свою кудлату голову та солодко позіхнув. І тут сталося справжнісіньке диво. З-під його старої козлячої голови визирнула маленька і пухнаста морда червоного жеребчика. Дідусь, ти справді чарівник! Засміялася Снігуронька та захлопала в долоні. Дід Мороз з подивом подивився на неї. Та ні, Снігуронька. То не я чарівник. То манюній жеребчик виявився великим бешкетником.
Йди-но до санчат, подивись сама. Снігуронька підійшла до новорічних саней і побачила зворушливу картину. З-під костюму білобородого козлика виглядала заспана мордочка манюнього жеребця. Жеребчику! Радісно вигукнула Снігуронька та жартівливо пригрозила йому пальцем. Як ти налякав нас усіх! Удав навіть хоче скасувати новий рік тому, що ти, його новий символ, десь запропав. Я... Зніяковів маленький жеребець. Я хотів лише зробити вам усім сюрприз. Та, мабуть, заснув і не дочекався. Який такий сюрприз? Пробурчав дідусь Мороз. Жеребчик засмучено відповів. Гарний сюрприз. Чарівний. Я ж його цілий місяць готував. Репетирував. Навіть костюм козлика купив собі. Хотів заявитися у ньому до удава. А потім вистрибнути з нього та... Що, не очікували? А я, ось він, нікуди не подівся. Снігуронька розсміялася. Ти дуже не переймайся через це, жеребчику. Сюрприз у тебе все ж вийшов. Хоч і трошки не так, як ти собі придумав. Новий рік не скасовується, а це і є найголовніше диво. Дива! Вимовив розчулений дідусь Мороз. Новий рік – чарівний час. Жеребчик вистрибнув з саней на сушу, добряче обтрусився, гордо підняв голову та підійшов до удава. Удав, який ще декілька хвилин тому був дуже розлючений на червоного символа Нового року, тепер вгамував свій впертий норов і лагідно звернувся до жеребця. Ну що, колега? Приймай естафету. Наступний рік – твій. І цей чудовий острів на узбережжі океану теж. Бажаю тобі у новому році вирости з маленького жеребця у великого, доброго та мудрого коня. І ось іще що. Не забувай, будь ласка, свій милий жарт з костюмом козла. Можливо, наприкінці нового року тебе теж буде очікувати сюрприз. І замість козлика назустріч із тобою прилетить кумедна мавпочка. Або орангутан. Жеребчик посміхнувся і простягнув удаву свою малесеньку пухнасту ніжку. Прощавай, удавчику. Бажаю тобі добряче відпочити наступні дванадцять років. Удав легенько торкнувся своїм довжелезним зеленим хвостом до маленької жеребчикової ніжки. Прощавай, жеребчику. Нехай твій новий рік буде чарівним, яскравим та щасливим.
Жеребець із захопленням спостерігав за тим, як санчата дідуся Мороза розтинають безмежний Тихий океан, злітають у небо та несуть на собі у далеку далечінь і головного чарівника планети, і його внучку, гарнесеньку Снігуроньку, і старого зеленого удава. Вони ще будуть водити хороводи біля новорічних ялинок, прикрашених різнокольоровими сяючими гірляндами, вминати за обидві щоки мандарини та насолоджуватись чарівним ароматом справжньої лісової ялинки. А ще обов'язково подарують малятам усі подаруночки, які привезли із собою у санях з далекої півночі. А ось жеребчик уже подарував жителям планети Земля свій головний подарунок. Новий рік не скасовується. Ще трохи, і він обов'язково прийде.
Happy New Year, Happy New Year, may we all have a vision now and then. All the world where every neighbor is a friend. Happy New Year, Happy New Year, may we all have our homes, our will to try.